В минулому відео я купив фотокабінку за сім тисяч доларів і поставив її в реберню з планом відбити її за пару місяців. Так багато хейтерів розвелося під моїм першим випуском. Найвигідніше продавати лопати під час золотої лихоманки. Я думаю, Вітя знайшов дуже хороший варіант реклами. Інфоциганство процвітає, успішний успіх. Шалений прибуток, а вже франшизу робе. Вірю, я повірив. Якийсь розвод. сім тисяч баксів тупо чел з воздуха нарисував. Ось я не розумію, люди заздрять чи дійсно думають, що це шляпа? Як бачите, в мене шляпи немає. А якщо чесно, я всім хейтерам, які писали такі погані злісні коментарі і недоречні, я вас дуже розчарую, бо за три місяці я відбив цю фотокабінку наполовину. Ви скажете фотошоп? Дивимось. Тому в цьому відео ти, друже, дізнаєшся мій шлях роботи з фотокабінкою, скільки я кожен день заробляв, маючи цю фотокабінку, які в мене були труднощі з нею, і нарешті, скільки було продажів, і скільки я вже заробив і відбив грошей на цьому. Друзі, мене дивляться сімдесят відсотків людей без підписки. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, підтримайте українське. Також поставте лайк, записайтеся чайочком, ми погнали. Фотокабінку дійсно можна трактувати як скептичний бізнес, із-за того, що є смартфони, що такий бізнес у дві тисячі дванадцятому також був, але якщо подивитися з іншої сторони, із сторони споживача, а саме людей, які можуть цю саму хвилину дістати море емоцій і фізичним фото зафіксувати ці емоції з друзями або з другою половинкою за цей вечір. Ціна фото якої складає сто п'ятдесят гривень, що вже по собівартості становить непоганий заробіток, а саме сто двадцять сім гривень. Друга суттєва різниця, що робить більш приємний цей бізнес, це орендна плата, що становить вже фікс сума, а саме п'ятнадцять відсотків від прибутку фотокабінки. Ну і третє — це пасивність бізнесу. Чому пасивність? Тому що я не обслуговую дану фотокабінку. На початку, як я відкрився в реберні на Стрийській двісті два, я був не на дуже видному місці, але потім фотокабінку переставив на видне місце, біля ігрової зони. Місце, де мою фотокабінку побачать. Це збільшило мої продажі. Четверте — це те, що оплата йде лише через еквайринг і немає готівки, що спрощує підрахунки. В мене це еквайринг Монобанк. І тут вже нічого не підробиш, бо я вам показуватиму всі гроші, які приходять мені на еквайринг, також оплату за оренду. Тут хейтерам точно не залишиться нічого, крім признати, що фотокабінка — це дійсно непоганий бізнес. Почав я з двадцять дев'ятого грудня, була лише одна продажа. На новий рік вісімсот вісімдесят вісім гривень заробив, тобто шість фотосетів. Як ви вже знаєте з попереднього відео, кожний день в мене було по три, чотири, два фотосета, а в середньому мало, бо люди поки не знали, що це, для чого воно. І на момент дванадцятого січня мій баланс був п'ять тисяч шістсот двадцять шість гривень за тринадцять днів роботи. Ну, друзі, потихеньку все більше людей дізнавалися про мою фотокабінку, бо офіціанти розказували, що є даний апарат, і ви можете сфоткатись, і це дійсно забустило продажі, бо тринадцятого січня продажів було аж на тисячу триста тридцять дві гривні, п'ятнадцятого тисячу сто вісімдесят чотири гривні. Ну а далі продажі знову зменшилися, навіть таке було, що вісімнадцятого січня нічого не було. Рекордом фотокабінки став вже двадцять перше січня, де мені капнуло на еквайринг дві тисячі шістсот шістдесят чотири гривні.
Для мене це був дуже класний результат, і я хотів вийти на більші цифри, але питання, як це можна було би зробити.
Так, це ес ем ем TikTok на цю фотокабінку, і я знайшов дівчинку, яка мені створила TikTok, Instagram, класно оформила, і ми домовилися з нею, що вона буде мені робити відео кожний день. Відео не дуже залітало, але все рівно якийсь результат був.
Я просто розумію, якщо б у мене, наприклад, відео в TikTok вистрілило на п'ятсот тисяч, продажів стало би в фотокабінці набагато більше, і люди би приходили в реберню.
Ну але цифрами не можу похвалитися, бо так і не було результату. А по продажам двадцять другого січня тисяча шістсот гривень, двадцять третього числа чотириста сорок чотири гривні.
І тут сталася проблема.
Віть мені написав, що у мене закінчилася підписка на фотопрограму. За місяць теж треба було платити тисячу дев'ятсот гривень. Я про це забув, і в мене чотири дні не було із-за цього продажів.
Але я поповнив і все запрацювало.
двадцять сьоме січня сімсот сорок гривень і двадцять восьме, двадцять дев'яте січня мене дуже порадувало дві тисячі п'ятсот і дві тисячі двісті гривень.
В сумі я зробив за цих два дня більше ста доларів.
Далі в мене пішло трошки гірше, два дні не було продажів, і останній день місяця сімсот вісімдесят дев'ять гривень.
І того давайте порахуємо мій чистий прибуток за один місяць.
двадцять три тисячі чотириста сорок чотири гривні за січень місяць.
Що є шістсот один бакс, тобто сто п'ятдесят сім фотосесій.
Кожного першого числа я мав скидувати звітність, що приберня на Стрийській мені могла виставити рахунок за оренду, а це на момент п'ятнадцять відсотків. Тоді рахунок виставлено було на три тисячі п'ятсот шістнадцять гривень. Також я відняв тисячу дев'ятсот гривень за підписку, дві тисячі гривень за ес ем ем-ницю, бо почала вона працювати лише на другий тиждень.
Я дуже хотів розкачатися медійно в фотобудці, але мені це не виходило.
І фотопапір виходив копійки лише двісті п'ятдесят гривень.
Ітого витратила на сім тисяч шістсот шістдесят шість гривень. В загальному мій чистий прибуток за січень місяць склав п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень, що є чотириста чотири долари.
Лютий почався прям дуже слабо. Заробіток стартував лише з третього лютого, і то одна продажа. Два дні нічого не було, і шостого знов дві продажі, сьомого три.
Як для першого бізнесу, як для першого місяця, це дуже класний результат. До речі, друзі, в мене фото коштує сто п'ятдесят гривень, а на еквайринг приходить сто сорок вісім. Тобто два гривні мені зжирається комісія.
Восьмого одна і дев'ятого чотири продажі. І тут реберня на своїй сторінці запостила мою кабінку, що дуже бустануло продажі. Плюс була якась виставка. І одинадцятого лютого на мій день народження почалися дуже серйозні продажі. дві тисячі вісімсот гривень, дванадцятого числа дві тисячі чотириста, ну а на день закоханих тисяча дев'ятсот. Це так класно, друзі, коли тобі пасивно капають гроші. Обслуговування кабінки я лишив на заклад. Перше трохи було проблем, бо не могли розібратися Як включити цю кабінку, але з часом все було гаразд. Якраз тоді ще мені бракувало ес ем ем менеджерки, яка би вела цю сторінку, бо ця, що вела, вона не змогла далі вести.
І я шукав нових ес ем емниць.
шістнадцятого числа сімсот сорок гривень, а сімнадцятого лютого дві тисячі. І нарешті вісімнадцятого числа в мене був новий рекорд – три тисячі двісті п'ятдесят сім гривень за один день.
Друзі, і це майже сто доларів. Хоч би реально вийти на такий заробіток, де кожен день я би заробляв хоча б по сто доларів. Ну, на другий день я вже заробив дві тисячі гривень.
Потім зменшилося в загальному на next тиждень було стабільно від тисячі до дві тисячі гривень.
В загальному за лютий я заробив більше, ніж за січень. двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто шість гривень. Мені виставили рахунок за оренду чотири тисячі сто тридцять дві гривні. Якщо відсумувати всі витрати, то чистий прибуток за лютий місяць складав вісімнадцять тисяч двісті гривень, що є чотириста шістдесят сім доларів. І, друзі, в сумі за два місяці я вже заробив тридцять чотири тисячі гривень, що складає вісімсот сімдесят п'ять доларів.
Я думаю, після березня хейтери будуть в розпачі, адже березень став рекордом мого заробітку. першого березня тисяча триста гривень, наступний день дві тисячі триста. Було таке, що пару днів були так собі продажі, але потім тисяча п'ятсот, дві тисячі триста.
три тисячі двісті навіть було.
В загальному цифри були класні, дві тисячі п'ятсот, тисячу, сімнадцятого березня знов триста.
І мене дуже радували такі великі цифри.
вісімнадцятого дві тисячі сімсот.
А далі пішло на спад.
І знов рекорд чотири тисячі сімсот тридцять сім гривень. Отак, друзі, за один день сто двадцять доларів. Далі було по тисячу, півтора і чотири двісті.
Як думаєте, друзі, скільки я заробив в березні? Друзі, рекорд сорок сім тисяч п'ятсот тридцять одна гривня. І знаєте, друзі, я дійсно задумався, я за цей місяць нічого не зробив. Як просто взяв, забрав гроші і все. Обслуговуванням займалися в реберні, і я просто отримав цей заробіток. І питання хейтерам. Хейтери, де ви є? Ну, чекаю ваші злісні коментарі. А в загальному, друзі, я бачу кожний ваш коментар і дякую вам за підтримку, яку я бачу в коментарі. Тому, друзі, як завжди, найкращий комент отримує сковороду. Ну і, звичайно, як без е- <laughs> виставлення рахунку за оренду. Це, до речі, найбільший рахунок за оренду, яку я отримував. Як думаєте, скільки? сім тисяч сто двадцять дев'ять гривень.
Я попробував співпрацювати з ес ем емницями, але і тут проект розвивати свій TikTok фотокабінки потерпів фіаско. І, на жаль, фідбеку нуль.
Тому, друзі, якщо тут є люди, які вміють і хочуть розкачати мою TikTok, Instagram фотокабінку, будь ласка, пишіть, зв'яжемося. Ну що, друзі, чистими я заробив тридцять вісім тисяч двісті п'ятдесят дві гривні. Що є дев'ятсот вісімдесят доларів. Нарешті, нарешті я дійшов до цієї цифри.
Іноді мені стає не по собі, бо я з'являюся в реберні раз на місяць. Якраз було пара моментів, що не було так все гладко. Були такі дні, коли переставала працювати вспишка, також забували включити принтер і людям не видавало фото. Також в якісь дні і світло забували включати. Але ми з Вітєю зробили відоси, гайди, як включати, користуватися.
І зараз квітень, і все без проблем.
За три місяці роботи я вже заробив сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят дві гривні.
Що є тисяча вісімсот п'ятдесят два долари.
Ну зараз на момент відео п'ятнадцяте квітня.
Також хочу, друзі, похвалитися четвертим місяцем, тому що зараз середина квітня і статистика ще краща. Стабільно було продажі по три тисячі, а сьомого квітня рекордом аж було шість тисяч гривень.
Потім було стабільно по тисячу, півтора, два останні дні по чотири тисячі гривень. А в середині квітня треба було зробити очистку кешу в принтер, бо люди писали, що фото жахливі.
Знаєте, в цей момент мені було дуже стидно, адже багато людей отримали дуже зіпсуті фото, тому якщо ви отримали дійсно зіпсуті фото, будь ласка, пишіть, і я вам поверну гроші. І ми зразу з Вітєю виправили цей момент, і фото виходять суперовські.
До речі, дуже класною рекламою слугувала вивіска Фотокап з моїм лого, яка світилася, за це я додатково заплатив чотири тисячі триста вісімдесят гривень. Чистий заробіток за половину квітня, а саме до п'ятнадцятого квітня моя фотокабінка заробила двадцять сім тисяч сімсот сорок п'ять гривень.
Це знов, друзі, чистими сімсот одинадцять доларів за половину квітня. Тобто за три з половиною місяці роботи фотокабінки я заробив чистими, друзі, чистими, увага, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Не хватає лише три гривні до ста тисяч гривень. Друзі, а це є дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири долари. Так, друзі, я не відбив всю фотокабінку, а лише майже половину. Тому, друзі, я особисто дуже задоволений. І ще хочу наголосити, що це не є фінансовою рекомендацією те, що я роблю. Я лише показую свій досвід, що я пробую, чим живу і так далі. Адже я вважаю, що цей заробіток фотокабінки прибутковий лише якщо знайти дуже класну локацію і домовитися на класних умовах, як я домовився на п'ятнадцять відсотків. Мені ще до Віті рости і рости, його там заробіток двісті тисяч гривень за місяць. Але знаєте, друзі, я вже задумувався над тим, щоб купляти і другу фотокабінку. Напишіть в коментарі, що ви думаєте на цей рахунок купляти другу фотокабінку. Я хочу вам наголосити, що поки зі всього, що я маю, фотокабінка являється найприбутковішим особисто моїм бізнесом. Я дуже хочу, щоб це все не зупинялося, прибутки були такі, як є, тільки вони росли, і ви будете бачити в наступних моїх роликах.
Моя ціль сто тисяч підписників на YouTube, і тому роблю конкурс по перезаливам моїх відео в Тіктоці. Оплачу всім, хто набере від двохсот тисяч переглядів без накруток в Тіктоці, починаючи від цього відео. За двісті тисяч переглядів оплачую тридцять доларів і кожних сто тисяч переглядів на п'ятнадцять доларів більше. І так далі. Але за один мільйон переглядів оплачую двісті баксів. Лише дві умови: перезаливати відео в TikTok до одної хвилини, в коментарі в описі профіля написати повне відео на YouTube Маккоуді. Акція дійсна лише до першого червня, і якщо ти набрав від двохсот тисяч переглядів, пишіть моєму менеджеру.
А з вами був ваш, друзі, Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.